Вітаю! Зараз я знаходжуся на території житлового комплексу «Symbol» та розповім вам, які роботи були виконані у лютому. Завершені роботи по розключенню обладнання електрощитової. Розпочали роботи по фарбуванню стель та стін, а також тривають роботи по огородженню сходових маршів. Розпочали роботи по наведенню розмітки паркінгу. Наразі проводиться монтаж поштових скриньок. А також тривають роботи по вкладанню плитки у першому та другому під'їзді. Наші бригади будівельників активно працюють над фінальними етапами будівельних робіт перед введенням житлового комплексу «Symbol» в експлуатацію. Тож слідкуйте за новинами на нашому YouTube каналі.